Доброго вечора. Щодо Лукашенка, бачимо, що щось не те з білоруським диктатором, якось він не дивно виглядав, і щось у нього якісь проблеми зі здоров'ям, чи є, чи він робить вигляд, що вони є. Зараз можемо ми припускати, йому дійсно стало зле, чи він може зараз ховатися фактично, і від чого, від кого він ховається, якщо це так?
Ну, версій, звісно ж, можуть бути багато, але я вам хочу сказати, що якщо Путін е, і всі ці розмови про його, наприклад, здоров'я запускалися спеціально Ф С Б для тестування реакції верхівки, для спроб е, віднайти певні тенденції поведінки, то для Лукашенка така манера поведінки взагалі не характерна. Він рідко зменшує свою публічну активність, тим паче планову, оскільки виступ щодо Дня державного прапора і заходи щодо Дня перемоги дев'ятого травня для Лукашенка є ідеологічно важливими, щоб він був присутній в інформаційній стрічці новин, меседжами, своїми виступами, де він балує там частину білоруського суспільства, яке прикуто до пропагандистського телебачення. Якщо він цього не зробив і він свідомо проігнорував такі явища, то, звісно ж, має бути певна досить серйозна причина. Коли це робить Путін, то це чисто ГБшна розробка. Ну, принаймні, таких випадків дуже було багато. Вони тестували спеціально поганий стан здоров'я, вони там всякі, всякі нісенітниці кидали в інформпростір, потім дивилися реакцію, потім е- дивилися, як там найближче оточення себе веде, що говорять, про що спілкуються. Потім частково це попадало в публічний простір, де ми з журналістами це обговорюємо, всі їх е- занепокоєння в лапках. Да? В випадку з Лукашенко, де більш закрита корпорація і взагалі відсутня політика і політична конкуренція, бо там навіть немає консервативних блогерів, да, таких ультрафашистського направленості. Там є Лукашенко, є його чиновники, Хренін, Головченко, які замінюють його, а ще забув Вольфовича, до речі, один з можливих ймовірних наступників Лукашенка у випадку, якщо дійсно е, припустити, що це не просте, е, непросте захворювання, а мова йде про е, якесь навіть отруєння, бо вже в пресі виникли певні інсинуації щодо вразливості ендокринної системи та серцево-судинної системи самопроголошеного президента Білорусі. І, ну, і давайте так, подивимось на нього. Він дійсно жалюгідно виглядав, ну, під час параду, чесно кажучи, я не знаю, що він симулював, чи, може, з останніх сил, будучи напруженим, відстоював шану солдатам російської армії, бо ж цар-батюшка не, не зрозуміє, мова йде про Путіна, звісно ж, у випадку, якщо б проігнорував би подібну, подібні заходи. Але тенденція, звісно, промовиста. Я думаю, що, знаєте, в його віці Олександру Григоровичу пора б дійсно вже онуків нянчити. Але не так просто він здатний передати комусь владу чи, чи навіть подумати про це.
Угу. От, до речі, ви згадали теж тих, хто теоретично може зараз перебрати владу, в разі якщо з Лукашенком щось станеться, ну це, я так розумію, буде чорний лебідь, так, для Путіна в тому числі. І чи можемо ми теж а зараз моделювати ситуацію, як можуть події розвиватися, якщо, наприклад, той самий Хренін до влади піде, ми всі знаємо, як Путін хотів білоруську армію долучити до вбивства українців, от, наприклад, чи зможе він переконати наступника умовного Лукашенка це зробити?
Не буде це чорним лебедем для Путіна. Так само, як і протести двадцятого року не стали таким для Росії. Навпаки, пам'ятаєте, коли цілий десант російських пропагандистів висаджувався в Мінську для того, щоб негайно спрямовувати в потрібне русло комунікаційні процеси в Білорусі. В Росії є величезна час, в Росії є дуже багато запасних варіантів щодо, до, до речі, вони є і серед білоруської опозиції. Давайте так відверто поставимо, що Ф С Б буде не Ф С Б, якщо цього не буде обраховувати. Майже вся верхівка чиновницька Міністерства оборони, Комітету державної безпеки Республіки Білорусь, Ради безпеки, вона вся заточена на Росію. Вона вся є давно агентурою, агентами впливу Російської Федерації. Лукашенко про це дуже добре знає. І він намагався балансувати між російським впливом своєї еліти і безпосередньо своєю особистістю, встановлюючи, да, там певні балансові механізми. Зараз, в зв'язку з зміною його здоров'я, ймовірного, да, ну, подивимось, може він воскресне як месія, да, знаєте, це така ж теж технологія. От на, після того він являється як Христос народу, да, і каже, ну, все нормально, я себе почуваю чудово, і бідне суспільство знову змушене буде зітхнути, ще нам скільки терпіти тебе. Да? Ну, це ж так, це ж політтехнологи знають, про що це мова йде. В даному випадку, якщо це не технологія і маємо підстави говорити про серйозні вади здоров'я, то да, процеси почнуться. Я думаю, що Росія буде ставку робити на Вольфовича, секретаря Ради безпеки. Він давно є найбільш проросійським чиновником. На ньому замикались контакти з усіма силовими структурами, і він є безпосереднім провідником інтересів Еф Ес Бе Патрушева в республіці.
Так, ну а загалом дуже багато зараз є припущень стосовно того, що, можливо, щось таке у Москві Лукашенку могли чи підлити, чи підсипати. Про новачок багато хто згадував. Є а, мотивація взагалі зараз, сенс Путіну отруїти Лукашенка?
Путіну особисто мені важко. Ну, у нього мотивація прибрати Лукашенка давно була, це правда. Ну, так, відкидати цей варіант я б не став. Я поясню, чому ще, коли були протести, ставка на Бабарику, одного з опозиційних кандидатів, який мав проросійський слід з «Газпромом». Далі багато дуже було повідомлень в пресі про те, що в принципі Путіну важливо б мати в Білорусі сто відсотків свого відданого гауляйтера, да, якщо користуватися опозиційною, вибачте, окупаційною риторикою, то да, бо Лукашенко при всій при тому його не можна назвати на сто відсотків проросійським. Ну, він все ж таки через свій власний егоїзм, через власні політичні амбіції намагався вибудувати якусь персональну окрему лінію, яка, ну,
Ну так, він, він авторитарний, його цікавить, я так розумію, його крісло, його влада в його країні, його якісь там впливи.
так. І бажання Путіна посадити, наприклад, Вольфовича на посаду президента Р Б, воно продиктовано дійсно абсолютно раціональними намірами позбутися з підстаркуватого е- амбіційного диктатора, який, ну, заважає, наприклад, здійснювати доленосні плани. Давайте акуратно е- скажемо, чого, до чого це може призвести щодо нашої держави. Це поганий сценарій для України у випадку швидкої зміни зараз влади в Білорусі і призначення проросійського ставленика. Це дуже поганий сценарій. Ну, ну, звісно, наше З С У вже готово до будь-яких, ну, в тому числі і з півночі загроз. Тим паче, що сьогодні Зеленський оприлюднив таку, чи вчора, таку цікаву цифру, що сімдесят шість відсотків білоруського суспільства проти війни з Україною. Ви, напевно, наш глядач звернув увагу на це повідомлення. Це ж не просто так наш президент про це сказав. Тобто, я думаю, що зараз є в вищих посадових елітах України і стран Заходу є артикуляція тої думки, що в Білорусі найближчий час може змінитися влада. І тому ми маємо бути готовими до екстраординарних подій.
І тоді це буде очевидно, що за цим стоїть Російська Федерація.
Угу. Тут, знаєте, теж з отруєнням, чому, власне, цю версію почали в тому числі розглядати, бо ми ж пам'ятаємо, як пішов з життя Макей. Ми до цього не можемо сказати достеменно, що стало причиною його такого швидкого відходу, але чому б, наприклад, спецслужбам рашистським не відкатати сценарій на нього, чи там тому ж Лукашенку сигнал такий не передати?
Абсолютно. З Макеєм <laughs> до сих пір же ситуація не закрита, але всі розуміють, що людина виконувала собі повноваження міністра закордонних справ, намагалася побудувати зв'язки з Заходом, да? Намагалася врівноважити, дипломати... відновити хоча б якусь дипломатичну активність республіки в умовах потужної ізоляції та санкцій. І потім він загадково помирає. Я думаю, що коли закінчиться війна і нам вдасться подивитись в архіви Еф Ес Бе або зізнання, все одно, все рівно будуть зізнання, все рівно буде трибунал, подивимось. Це, це ті речі, які, від яких вимагає фактично наша доля і е, світова справедливість. То я думаю, що цей епізод також вдасться проаналізувати вже після того, як отримаємо надійну, детальну інформацію. Але чомусь інтуїтивно і, чому, і аналітично, да, висновок про причетність Росії, ну знаєте, він наскільки очевидний, і наскільки Росія демонструвала тоді білоруській верхівці свій можливий вплив, точніше Еф Ес Бе як структура, яка е, фактично керує сьогодні всією Російською Федерацією, е, то, то розрахунок тут стовідсотковий.
Так, ну бачимо, що так чи інакше, але факт залишається фактом. Лукашенко достатньо давно не бачили, що з ним відбувається зараз сказати важко, ну, але припущення принаймні такі є. Про іще одного персонажа хотілося б поговорити, екс-президента Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва. Він попросив включити його в обмін, списки ці обміну із Росією, лист заяву за його підписом на ім'я керівника Офісу президента Андрія Єрмака оприлюднили схеми. В документі стоїть його підпис із приміткою «Богуслаєв, пенсіонер, інвалід першої групи». У супровідному листі його адвоката вказана дата направлення заяви – це двадцяте березня двадцять третього року. В Україні Богуслаєву інкримінують пособництво державі-агресору, колабораційну діяльність, сприяння діяльності терористичної організації, а також віднедавна протидію Збройним силам України. Він всі звинувачення відкидає. Напередодні схеми оприлюднили плівки, на яких, зокрема, ще тоді у статусі керівника Мотор Січі в квітні двадцять другого року Богуслаєв роздає практичні вказівки підлеглим та блокує передачу вертольота Мі два українській розвідці для виконання бойових завдань на фронті.
А ось такі з ними є а, зараз історії. Знаєте, вчора під час цього літака гвинтокрилопаду у Брянщині на Росії, а також до цього гвинтокрил рашистський впав в Керчі, то тут почали з'являтися припущення, чи тут не є диверсією від президента Мотор Січі, ну, але звичайно, що це все жарти з обміном Богуслаєва. Наскільки тут теж історія зараз ми бачимо, що дуже багато є часу, яке пройшло з часів подання цієї заяви. Зараз він поки що є не обміняний, можливо, ще дає свідчення. До речі, екс-президента Мотор Січі дійсно можуть обміняти на наших військовослужбовців. Про це Данілов говорив, також секретар ер ен бе О. От з цими обмінами і з таким персонажем, як Богуслаєв, наскільки тут теж може роз-, можуть розвиватися події, і чи можемо ми його обміняти, чи все ж таки варто, щоб такі люди відбували покарання на території України, тут свою відповідальність несли?
Ну, хочу звернути увагу на які вони всі починають бути лагідними, милими, коли пишуть пенсіонер, інвалід.
Ну, так, перше, да, та, да, це ще він Російську Федерацію з малої літери написав, на це багато хто звернув увагу.
Так, і, але ще хочеться пригадати, да, його роль як депутата партії регіонів. До речі, він був, здається, в першій десятці, якщо я не пам'ятаю. Його роль в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія вперше напала, його висловлювання і тощо, тощо. І, знаєте, от ці помилки, ці Богуслаєвих, Медведчуків, ми зараз е, змушені вирішувати в умовах повномасштабного вторгнення, а повинні, напевно, були це зробити ще раніше, хоча б принаймні з дві тисячі чотирнадцятого року. Це я особисту думку вважаю, що і тут вона дуже доречна. От Богуслаєв – це яскравий приклад, що якщо б ми проявили е, державну волю, точніше еліта українська проявила б державну волю, то це б е, дозволило нам зараз відчувати себе більш е, виваженіше і ґрунтовніше. І коли б стаття про колабораційну діяльність не була доповнена відповідними пунктами ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Щодо Богуслаєва, я так розумію, що він є носієм, носієм державної таємниці, зокрема важливих розробок. Він все ж таки очолював одне з провідних підприємств, яке має стосунок до оборонного комплексу. Тому тут питання буде, має бути вирішено, на мою думку, максимально в інтересах української системи безпеки. Є, я думаю, що росіяни готові будуть обміняти наших військовополонених і за декілька попів Української православної церкви Московського патріархату, бо вони ж так пишаються своїм своєю святістю в лапках, що, що напевно будуть також раді побачити їх е, священників е, у себе в рідній Росії, там, де їм, зокрема, і місце було з самого початку. Є багато інших, е, я думаю, що під Бахмутом сьогодні Маляр сказала, захоплено непогано, як каже наш Валерій Федорович Залужний, багацько військовополонених, тому безпосередньо можна їх обміняти. А з Богуслаєвим поки треба зачекати. Хай, е, хотілося б, щоб і суд був, чесно кажучи, хотілося б, щоб е, побачити його за е, спроб, спробою виправ, виправдати свою поведінку, подивитись, щоб українські журналісти і громадяни подивились йому у вічі в будинку суду. Це важливо також. Я розумію, що після цього, да, може навіть відбутися обмін через там декілька місяців, але хотілося б все ж таки, щоб український суд виніс вирок, а потім ми вже будемо вирішувати, виходячи з інтересів безпеки і української е, оборони.
Угу. Ну, з Богуслаєвим так, зрозуміло все, а з ним хай спецслужби наші розбираються. Про ще одну тему хотілося поговорити, яка дуже а також активно в інформпросторі вона була задіяна протягом тижня, що минає. А в Європейському Союзі закликали Грузію дотримуватися санкцій проти Росії, не пускати її літаки на свою територію. Про це заявив на брифінгу представник Єврокомісії зовнішньополітичних питань Петер Стано. Він нагадав, що Грузія претендує на набуття статусу кандидата на вступ до Є С. Санкції Є С та С Ш А не дозволяють надавати послуги Росії з ліцензійного обслуговування американських та європейських літаків, сказав Стано. Це все виникло внаслідок цього указу, який Путін скасував на Росії. Дуже багато було протестів після цього. А в Білорусі наразі зараз яка там ситуація? І от чи можна назвати оце скасування цього указу на заборону літати до Грузії певним таким сигналом або навіть провокацією з боку Росії? І навіщо вона була зроблена, якщо це провокація?
Ну, Росія в травні місяці вирішила показати всьому е, світові, що вона ще здатна тримати під контролем частин, частину пострадянського простору. Оці всі збіговисько е, диктаторів і авторитарних лідерів Середньої, Центральної Азії, і Лукашенка, і прем'єра Вірменії, який е, невідомо, точніше відомо з якихось причин, там також вирішив долучитися до всього цього угрупування, да, свідків військового злочинця Путіна, то, звісно ж, для Росії дуже важливо показати, що вони впливають зараз на пострадянський простір. І відкриття, ну, повітряного простору з Грузією з боку Росії, звісно ж, було передусім до цього, я впевнений, обговорено з грузинським урядом. Бо з якою високою і швидкою оперативністю грузинський уряд схвалив це, незважаючи на те, що президент Грузії Саломе Зурабішвілі, ну, висловився проти, але мені здається, це лише формальний був, бо президент там не впливає на економічну чи транспортну політику України, і з якою, з яким азартом потім деякі міністри грузинські та їх помічники після засідання уряду коментували це. Ну, я однозначно вам можу сказати, що це рішення фактично було попередньо обговорено чи таємно, там вистачає посередників між Грузією і Російською Федерацією, незважаючи на відсутність дипломатичних відносин. І безпосередньо грузинський уряд зробив цей крок так, щоб продемонструвати фактично свою проросійськість. І тепер у мене виникає питання, яких нам треба ще доказів, щоб продемонструвати, що Грузія е, повинна отримати жорстку відповідь від євроінституцій, зокрема щодо перспектив її євроінтеграції. Ладно, проковтнули Саакашвілі і той факт, що він сидить зараз в грузинській тюрмі, причому не до, з ризиком для свого здоров'я і, можливо, життя. Але ж фактично такий недружній крок пов'язаний з небажанням поширювати проти Росії санкції. Різні, пам'ятаєте, як прем'єр-міністр Гарібашвілі, прем'єр-міністр Грузії коментував, да, да, Іванішвілі – це олігарх, який керує фактично країною, да, а, і там є чиновники, які безпосередньо виконують функції його рта.
Іваніш, так. Угу.
І вони періодично звинувачували навіть Україну в тому, що ми заважаємо євроінтеграції Грузії. Так ось, хай ті вісімдесят відсотків грузинського суспільства, які мріють, щоб Грузія стала членом Є С, тепер подивляться в очі своїм урядовцям і спитають їх, чому через декілька днів чи місяців Євро-, Європейський Союз почне жорстко реагувати на такі кроки, і чому Грузії не дали такий шлях щодо євроінтеграції, як Молдові і Україні на, у дві тисячі двадцять другому році. Тут питання зразу ж знімається. Це питання зараз до грузинського народу, до його здатності захистити свій європейський вибір і європейські цінності.
Так, вочевидь, ми бачимо і ці протести, і тут грузинам треба дійсно вже просто дотискати цей момент і вирішувати це питання, бо ми бачимо, наскільки зараз уряд грузинський є лояльним до Росії. Це для Грузії нічим добрим, звичайно, що врешті-решт не закінчиться. Пане Олеже, я вам дуже дякую за те, що до нас ви долучилися. Вас же мушу відпускати. Олег Постернак, політтехнолог, нагадаю, до нас долучився.